Виконайте завдання павутинка. Складно? Незрозуміло, за яким принципом? Тоді цей урок саме для вас. Поговоримо про уподібнення приголосних або асиміляцію. Запам'ятайте, префікси роз-без перед глухим оглушуються. Розпитати. Дзвінкий перед глухим не змінюється. Кладка, ягідка, казка. Як пишемо, так і вимовляємо. Проте є 5 слів, в яких дзвінкий перетворюється на глухий. Це такі слова, як кігті, нігті, легко, вогко, дьогтю. Ви чуєте, що я вимовляю х, а не г, хоча ми пишемо в цих словах г. Ось транскрипція цих слів. Кігті, нігті, легко, вогко, дьогтю. Також похідні нігтьовий, легкий, вогкий. Але якщо глухий стоїть перед дзвінким, то він одзвінчується. А як же вокзал, боротьба? У слові «а як же» к перетворюється на парний г, вокзал к на г, боротьба т на д. Запам'ятайте, у слові «Великдень» також відбувається уподібнення. У транскрипції ми будемо писати «Великдень». В цьому поєднанні слів «великодні передзвони» ми бачимо інший приклад асиміляції, як «н» м'який впливає на «д» твердий і уподібнює його, він також твердий перетворюється на м'який. Отож, у завданні павутинка буде така відповідь. Просьба, боротьба, вокзал. Отже, я їх згрупувала, тому що глухий перетворюється на дзвінкий, відбувається асиміляція за дзвінкістю та глухістю. А в слові казка, кладка, дужка не відбувається, оскільки дзвінкий знаходиться перед глухим. У слові легкий, нігті, вогкий відбувається оглушення приголосних, г перетворюється на х, оскільки ці слова належать до винятків. Пропоную перевірити себе. Порахуйте, скільки звуків і букв у 12 словах. Якщо кількість звуків на 1 більше, оберіть плюс 1. На 2 більше оберіть плюс 2, на 1 менше – мінус 1, на 2 менше – мінус 2. Якщо кількість звуків буде однакова, оберіть дорівнює. Перевірте себе.